Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми, люди ми тільки тоді.
Дійство, яке спостерігали відвідувачі туристичного інформаційного центру, важко назвати просто виставкою. Впродовж цього вечора присутні мали змогу спостерігати та брали участь у перфомативній програмі «Я все зможу, тому що я цілий всесвіт». Авторка прагнула викликати у відвідувачів бажання переосмислити власну ідентичність та своє буття.
До нас хтось, хтось вже наповнив життя роботою, будинком, машиною і грошима, а ми зараз обираємо базові цінності, і я шукаю кохання. Десь воно тут було. Розвиток тут є, сім'я. О, кохання. Буду загадувати таке.
Що найголовніше в житті?
Найголовніше, напевно, всі оці цінності, базові цінності особисто для мене будуть найголовнішими. А гроші, робота то таке другорядне вже буде. А цінності тут свобода, духовність десь була, сім'я.
Як вам виставка взагалі?
Шикарно. Дуже, е, насправді не очікувала, що дуже сподобається, відгукуються майже всі інсталяції. Хочеться якось е, занирнути більше в те, що хотіла передати авторка. Надзвичайно круто.
Всередині нас цілий всесвіт. Він настільки цікавий, коли ти себе досліджуєш, і ти розумієш, наскільки важливо вивчати себе, розуміти, які програми, які програми, наприклад, тобою керують, так? І про швидкоплинність часу, тому що всі картини, вони ніби з піску. Це е, така ідея до мене якраз прийшла, коли я е, сиділа на березі моря і розуміла, да, з приходом повномасштабної, з початком е, повномасштабної війни, що наскільки от важливо жити тут і зараз, робити все, що хочеш. В принципі, я тоді і створила цю виставку, бо скільки можна відкладати цей час, він як пісок просто щезає скрізь пальці.
Осмислення духовного досвіду є основою творчості Ірини Коротич. Всі її роботи, в якому б жанрі вони не були виконані, спонукають глядача до роздумів, фантазій, аналізу, мрій. Ось пісочний годинник – це про швидкоплинність життя, а ось інсталяція, яка символізує хаос, який сьогодні нерідко плутає думки кожного з нас. Повітряна тривога, ми чуємо вибух, і в цьому всьому сенсі ви можете відповісти на запитання саме про вас. Хто я?
Я себе відчуваю якимось частиною якогось організму, яким є всі мешканці Запоріжжя, які вже настільки, мені здається, знаєте, так, ну, у лапках зійшли з розуму у цьому всьому, що ми не можемо відмежувати світ. Тривога, не тривога, там прильот, не прильот, вибух, не вибух. Ми продовжуємо якось намагатися жити життя, і ми такі, знаєте, ну, тому, напевно, Запоріжжя і вважають незламним, тому що е, у нас Деякі сенси змістилися, акценти. Так, якщо нам десь щось цікаво, то ми це не покинемо навіть попри тривогу.
А ось ці твори – це натхнення від українських хаток-мазанок. Серед робіт як традиційні сюжети візерунки, так і авторські задуми Ірини Коротич.
Картина називається «Я є достаток», і це теж про те, наскільки от багато в мене людей і друзі виїхали і без грошей, але наскільки ми, світ, він дуже все в достатку в світі, і люди стільки віддавали просто так, нічого не просивши від нас. І це про те, що теж я трошечки заспокоїлася і зрозуміла, що в принципі завжди всього вистачає. Завжди. Знайдеться людина, яка допоможе. Тобто не, не потрібно нічого боятися, можна сміливо йти, їхати в будь-який куточок, бо там завжди з тобою ти несеш себе і зустрінеш таких самих своїх людей.
Виставка, що межує з театром, так позиціонує свою експозицію Ірина Коротич. Вона закликає відвідувачів до взаємодії з автором, з інсталяціями, з мистецтвом взагалі. Цього ж вечора народилася й нова робота, до створення якої долучилися усі бажаючі. На білому полотні гості виставки писали та малювали свої побажання авторці перформансів.
Я малюю саму мисткиню, мені так захотілося.
Як вам ця виставка?
А, Виставка дуже цікава, дуже багато активностей. Мені здається, що, напевно, давно такого не було. Е, ну, люди люблять, коли їх долучають до мистецтва разом із митцем.
Так само усім загалом прикрасили і святковий торт. В ролі кондитерів себе спробували і дорослі, і малі. Пізнати себе глибше та подумати над сенсом буття в оточенні мистецьких творів Ірини Коротич містяни та гості міста можуть протягом місяця. Саме стільки триватиме виставка у туристичному інформаційному центрі Запоріжжя. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.